Ще більше скандалів з ФІФА. Футбольний світ сколихнула нова сенсаційна новина. Переобраний на новий, вже п'ятий термін президент ФІФА Зепп Блаттер подав у відставку через 4 дні після свого переобрання. Його рішення коментують усі у світі, адже хтось на нього чекав, а для когось це просто суцільна несподіванка. Утім, на прес-конференції у Цюриху Зепп Блаттер повідомив про скликання позачергових виборів, на яких буде обрано нового очільника ФІФА.
Світ обговорює сенсаційну новину, яка з'явилася у ЗМІ у вівторок ввечері. Через 4 дні після переобрання на посаду президента ФІФА Зепп Блаттер оголосив про те, що йде у відставку. Він також повідомив, що найближчим часом мають відбутися позачергові збори виконавчого комітету ФІФА, на яких повинні обрати нового очільника цієї світової футбольної організації. На прес-конференції у швейцарському Цюриху Блаттер зауважив, що не має наміру висувати свою кандидатуру на позачергових виборах, хоча свої обов'язки планує виконувати до виборів. Хоча члени ФІФА переобрали мене на пост президента, схоже, цей мандат підтримують не всі у футбольному світі: уболівальники, клуби, гравці, всі ті, хто вдихає у футбол життя. Тому я скликаю позачерговий конгрес та складаю свої повноваження. Я виконуватиму обов'язки президента ФІФА, поки не будуть проведені нові вибори.
Convaincu que c'était la meilleure option pour l'organisation.
Рішення Зеппа Блаттера прокоментував вже також і президент України Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук. Президент, зокрема, написав: «Світ змінився. Відставка Блаттера внаслідок гучних корупційних скандалів у ФІФА дає надію на скасування деяких корупційно вмотивованих рішень цієї організації. Правда завжди перемагає». А от в Росії у відставці Блаттера вважають цілком інший підтекст. Москва, як і завжди, бачить в цьому всюдисущу руку США. Саме Сполучені Штати Америки росіяни називають головним винуватцем того, що сталося у ФІФА. Мовляв, Америка намагається все взяти під свій контроль.
Он дал шанс американцам опять начинать свою грязную политику в отношении ФИФА. Вот. То есть единственное препятствие было – это Блаттер. Вот. Сейчас буду стараться продвигать своего человека, и опять начнется то, что началось до выборов.
Ну, я слышала, что это с подачи Америки, там она вот затеяла весь этот скандал. Ну, конечно, неправильно, это не ее дело совать в нос такие дела, ну, мне кажется. А там не знаю, хорошо это или плохо, это не мне судить.
Нагадаю, що цьогорічні вибори президента ФІФА відбулися з гучним скандалом. Кілька днів тому швейцарська поліція провела низку гучних арештів функціонерів ФІФА, які зібралися на засідання у швейцарському Цюриху. Втім, якщо одні люди вважають, що таким чином організація намагається очиститися від корупції, то інші вбачають у цьому політичну змову.